Слава Ісусу Христу! Кохані в Христі, дорогі браття і сестри, всечесний наш Ойче, велебні сестри наші законні, улюблені в Христі діти Божі. Роздумуючи під час наших реколекцій різні теми, сьогодні хочемо собі доторкнутись до таїнства Євхаристії. Євхаристія, святе причастя. Власне, цей момент, коли в нашому житті справді Господь приходить як Бог, котрий є живим Господом. Приходить Бог-людина до нас, людини, тому що залишився під видом хліба і вина для кожного з нас, щоб бути в цьому таїнстві любові, бути в цьому таїнстві милосердя. І перед хвилинкою ми читали Євангелію від святого Марка, яка в 15 розділі описує нам страдання Ісуса Христа аж до Його смерті, починаючи від зустрічі, так скажемо, зустрічі з Пилатом, розмова з Пилатом, суд, який Пилат видав на нього. І, власне, бачимо, чому ми насправді говоримо, що це таїнство є найсвятіше. Кажемо, що є святе хрещення, святе миропомазання, святе священство, але на Євхаристію кажемо найсвятший сакрамент. Бачимо, скільки Господь мусив пережити, щоб справді доказати нам, яка велика ціна, яка велика вартість є кожного з нас, що Він аж стільки мусив витерпіти і, залишаючи цей світ, не хотів залишити нас. Так сказав своїм апостолам: не залишу вас сиротами. Чиніть це на мій спомин. Напевно, кожен з нас розуміє, що це таке є Євхаристія, що це таке служба Божа, що для нас означає святе причастя. Наскільки воно є святе, що потрібно перед ним відбути сповідь, пережити сповідь, цю зустріч з Богом. Настільки святе, що людина в своїй доброті навіть не спроможна бути настільки добра, настільки свята, щоб просто так прийняти Ісуса Христа в Євхаристії. Кохані в Христі, це для нас є і велика радість, і великий престиж, великий такий аванс Божий. Це подарунок від Господа Бога, що ми насправді можемо так часто прийняти Ісуса Христа під видом хліба і вина. Приходить живий Бог.
Багато з вас пам'ятає ті часи, коли не було священників так багато ще, коли не було храмів, святинь, костьолів, коли потрібно було десь дуже далеко їхати, щоб посповідатись і прийняти святе причастя, і це не було так часто. Сьогодні маємо цей хліб небесний, щоденний став для нас. Так можна сказати, що коли ми молились молитву «Отче наш», ми випросили в Бога цей хліб щоденний. Ми кажемо насущний хліб, маємо на увазі цей хліб, який дає нам поживу щодня, цей хліб, на який ми так часто важко заробляємо, працюємо. Але насправді для нас цим щоденним хлібом повинна бути Євхаристія. Може, не кожен день ми приймаємо причастя, не маємо такої можливості. Але є люди, які можуть це робити, які приходять на службу Божу, котрі мають таку змогу. І це насправді є той хліб насущний, який дає нам вічне життя. Кохані в Христі, якщо говоримо про цю величезну, найбільшу святість Бога, яка проявляється в Євхаристії, то, напевно, коли би ми говорили про заповіді Божі, про заповідь «Пам'ятай День святий святкувати», ніхто би навіть сумнівів не мав, що потрібно принаймні в цю неділю бути на Євхаристії. Принаймні один день в тиждень прийняти Ісуса Христа в Євхаристії. А бачимо, що в практиці це є проблема. Не завжди люди потрафлять доцінити, не завжди вміють, власне, доцінити Ісуса Христа, який стільки пережив, який стільки витерпів, щоб ми мали спасіння. Тому, кохані, кожен з нас повинен сьогодні собі задуматись, ким для мене є Ісус Христос, в який спосіб я вшановую Ісуса під видом хліба і вина в Євхаристії, в який спосіб, наприклад, я переживаю адорацію Пресвятих Дарів. Власне, коли є служба Божа, коли є адорація в костьолі, чи я насправді бачу смисл цього всього, чи бачу сенс, навіщо Ісус до мене приходить? І чи розумію, що насправді можна в Бога випросити, що можна випросити навіть чудо в Господа Бога. Відомо, Євхаристія – це найбільше чудо, яке відбувається на світі. Але ми теж просимо про різні інші чудеса, про зцілення, про оздоровлення.
про щасливу дорогу. Маємо стільки намірів, маємо стільки потреб від Бога, щоб Господь нам їх дав. І, власне, в цей момент, коли ми приймаємо участь і таку чинну участь в Євхаристії, можемо так багато випросити Бога. Він приходить, щоб бути Богом з нами. Ісус приходить, щоб теж виконались ті слова, які Він казав, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там я є посеред них. Відомо, як важливо є те, щоб ми вміли доцінити цей величезний скарб, щоб ми теж хотіли зрозуміти, хоча наскільки можливо по-людськи, зрозуміти це таїнство Євхаристії. Для того, наприклад, є катехізація, для того є проповіді під час Божих служб, які нам повинні пояснити, витлумачити, представити це таїнство. Відомо, що не раз люди, не знаючи, що це таке є, не розуміють, дуже часто запитують, що це означає, цей кусочок хліба, навіщо люди його приймають. Так, власне, навіть колись в Донбасі, як я був на парафії в Маріуполі, їздили ми по селах відправляти Божу службу, так як тут священик обслуговує села. І одна бабуся каже до мене: «Ойче, а чому ви всім людям даєте цей пранічок, а моїй дитині не дали?» Навіть людина, яка приймала причастя ціле життя, десь не розуміла до кінця, що це є живий Бог. І вже в цьому питанні є просьба про те, щоб хтось пояснив цій людині, щоб цій дитині пояснити, яка готовиться до причастя, що це не є якийсь кусочок пляцка, що це не є якийсь пранічок. Це є живий Ісус Христос, це Його воля була, щоб Він залишився під видом хліба і вина. І, власне, ми, коли є учасниками, чи так як молитва під час літургії святої назве нас сопричасниками Бога. Власне, якщо ми є цими сопричасниками, наскільки ми собі вартуємо цей момент, коли Ісус приходить до нас, наскільки ми розуміємо, що ця пожива в якийсь спосіб такий радикальний дуже відрізняється від іншої страви. Тому що коли ми споживаємо їжу, хліб чи інші якісь продукти, це все перетворюється в людину, так біологічно і натурально. Але, власне, святе причастя Воно так насправді нас перетворює в себе. Коли людина, наприклад, споживає якісь продукти, не видно якоїсь зміни такої, знаєте, духовної, тільки видно фізичну зміну, що людина не є голодна, що має добрий настрій, що поправляється, має здоров'я, може працювати. Але коли ми споживаємо тіло Ісуса Христа, видно насправді цей зріст такий духовний. Людина міняється, щось відбувається в нашому серці. Приходить живий Бог. І можете самі досвідчити, і, напевно, стільки разів вже переконались, що якщо ми приходимо в костьол, маємо не раз голову набиту різними справами, проблемами, виходячи з костьола, відчуваємо, що це все десь пропало, що це не є важне. Що найважніше є те, що я справді можу бути на святій літургії, що можу зустрітися з Богом, що можу цього Бога прийняти до свого серця. І сьогодні, власне, роздумуючи цю Євангелію, насправді повинні ми подякувати Богові за те, що Він, будучи людиною, стільки мусив за нас витерпіти, стільки мусив присвятити за нас, щоб ми мали життя в собі, щоб ми не мусили за це все відплачувати, що ми зробили недоброго, до чого гріх, можливо, в житті нас привів. І тому сьогодні, дякуючи Господу за Його велику любов, роздумуючи над Його стражданнями, хочемо просити Бога, щоб Він завжди був з нами, щоб нам пояснював, ким Він є насправді, щоб нас заохочував бути завжди з собою, щоб заохочував нас жити добрим, правильним, людським, християнським і Божим життям. Тому що людина, коли приймає святе причастя, коли сповідається, коли живе таїнствами, ця людина так насправді якби живе небом вже тут на землі. І, власне, така має бути постава християнина, така конкретна, виразна, без якихось там сумнівів. І тому віра до цього нас приводить нас до правдивої любові Бога. І так як святий Павел Апостол скаже, що є ці три: віра, надія і любов, але залишиться тільки любов. Тому що вірити вже не будемо мусили, коли побачимо Бога, надіятись вже не буде на що, якщо ми зустрінемо Його, але любов залишиться, тому що любов є вічна, тому що Бог є любов'ю. І цього ми вже вчимося тут на землі, коли є сопричасниками Євхаристійного Ісуса Христа. І цього, кохані, собі бажаємо, щоб ми насправді тут на землі щирим серцем приймали Бога і щоб Він колись з великою любов'ю свого серця прийняв нас у вічне небо. Амен.